Вінницька державна автомобільна інспекція звертається до вінничан з проханням допомогти відшукати водія автомобіля «Тойота Селіка» темно-синього кольору. вісімнадцятого вересня близько двадцять третьої години тридцяти хвилин біля населеного пункту Березіно по Барському шосе він зіткнувся з автомобілем «Форд Транзит». За його кермом був житель Могилів-Подільського. В салоні авто також перебувала жінка. Внаслідок Д Т П вона отримала серйозні тілесні ушкодження і зараз знаходиться в міській лікарні швидкої допомоги. Водій-порушник свою машину покинув на місці пригоди, забрав особисті речі, номерні знаки зняв і втік разом з двома пасажирами. Ймовірніше за все на автомобілі, який за ним приїхав. Даївці припускають, що один з них може бути травмованим.
Не залишайтеся байдужими до таких речей, тому що на тому місці міг бути будь-хто із нас. Людина скоїла автопригоду, людина скоїла злочин. Вона повинна понести відповідне покарання. Якщо комусь щось відомо, якщо, можливо, хтось був свідком цієї пригоди, хтось бачив, можливо, якісь номерні знаки, тому що на даному автомобілі номерні знаки були відсутні. Прохання, телефонуйте, будь ласка, на телефони гарячої лінії Державтоінспекції, які працюють цілодобово, на чергову частину. Анонімність ми гарантуємо і завчасно дякуємо за допомогу.